Нема, батюшки, я стану перед іконами. Да. Читаю я повністю читаю.
Ні, ви ж людина грамотна, чогось у сільраду ніхто не заходить, як ви добра не даєте, на підставі чого зайшли в чужу хату. Ключі в батюшки. Мови про передачу не було приміщення. І на громада, яка це чужа церква, яке ви маєте право у церкві править чужого патріархату. Є пусті хати, правте.
У 12:46 був відкритий храм.
Батюшка, де храмова ікона, скажіть? Бо зараз будемо викликати поліцію.
Яка храмова ікона?
Як храмова ікона? Ви не знаєте, яка?
Ви бачили храмову ікону?
Так, бачу. Де вона є?
Там була Борзнянська ікона Божої Матері, яку вона привезли і забрали, де вона її місце.
А де вона є?
Щоб
Ви розумієте?
А вот молодые люди,
провести схід села, потрібно було 2/3, щоб кворум був. У нас як мінімум 400 виборців, ну, населення, яке має право голосувати.
904 чоловіка, згідно.
Ну, це ну так це жителів села. А є ж виборці, ну будемо сказати, доросле населення. Значить, 2/3. Це по крайній мірі було на сході села 280-300 чоловік. І що тоді брати більше, значить тоді правомірне рішення.
А згідно регламенту, рішення приймається простою більшістю голосів.
Ну, а більшості не було, ні, так згідно регламенту.
Так а ви ж приїхали, це вже от вас прислали сюди, приймати церкву?
Да ніхто на мене не присилав сюди.
Ні, ну.
Це я просто тут створювалась громада, і
Внесли пропозицію, просто голова, мабуть, не в курсі, треба було
А.
я просто був там як для підтримки.
сказати так, як відсутність більшості голосів, рішення на порядок денний не виноситься.
У мене є свої парафії, у мене є свої головні болі більше, ніж чим у вашому селі.
І все, і всі проблеми вчора б знялися.
Є.